Перед тим, як перерізати цю стрічку, я хочу Ірині Яківні ще подарувати торбу з ліками, з першими такими необхідними, щоб і тонометр був, і термометри, і там шприци, і перші необхідні ліки. Бери цю тайстру.
О, все, дякую дуже.
Отак от. От воно буде не набагато, не надовго, але трошки буде на початок, щоб добру справу почати.
Початок.
Ну як це все робиться? Ну давай разом будемо різати.
Чекайте, чекайте, ще ж не всі підійшли.
Чекайте, найзайде.
Туди трошки до стінки.
Трошки проходіть. А може він відкрив двері, щоб там помістилося.
Можна відкрити, звісно, щоб.
Та й там поміститься, щелю нема. Добре, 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 зараз.
А потім ми так по колу, потім хто піде, там Бог знати чого нема, але давай разом будемо.
Тісніше, так. Да.
Давай, як це ріжеться, слухай, вже в мене руки від
Мене теж.
Не забудьте
хвилювання.
Мене теж.
собі кусочок на
Собі серденько
Да.
пам'ять.
залишити.
Так, от.
О,
Все.
Ні, ні, не
Вони дають встати.
Видиш, які прихлі ножиці.
Та
На пам'ять.
нічого, то руки тремтять.
давайте ваші ще. То руки тремтять.
Так, ще тут має бути ще одні ножиці.
Що є? Мені поміняли ножниці.
Так, зараз, зараз. Зараз, зараз. Може, другим. Зараз, зараз, зараз. Ми делікатними ножицями це зробимо.
Да.
Дамськими.
Стерильні.
Ліна.
Так, тримай.
Я тримаю.
Так.
Ще кусочок мені.
Так. Тепер.
Так.
О. Ну, з Богом і здоров'ям. А ну, хто, хлопці, відкривайте двері, бо чоловік має перший.
І перший, хто перший чоловік?
От, а так це.